Степан Хмара.
Дорогі друзі, ми сьогодні зібралися тут, щоб нагадати владі, що вона є для того, щоб захищати національні інтереси України, інтереси української нації. Ми хочемо попередити, якщо далі буде така бездіяльність української влади, насамперед Верховної Ради і Президента України, то український народ розпрощається з такою владою і вона буде покарана. Що на сьогодні потрібно зробити? Припинити будь-які розмови по, про вибори на окупованих територіях Донбасу. Це питання має бути зняте з порядку денного і жодних переговорів з закордонними якимись представниками про якісь вибори на Донбасі не може бути мови. Відносно Донбасу потрібно прийняти негайно закон про окуповані території України і визнати Росію державою-окупантом. І як наслідок негайно потрібно розірвати дипломатичні відносини з Росією. Далі ми повинні нагадати нашим так званим західним друзям, особливо членам Будапештського меморандуму, Сполученим Штатам Америки, Англії, Франції і Китаю, що вони, коли викручували руки України і відбирали ядерний статус України, до речі, я був завжди категорично проти цього, вони зобов'язалися гарантувати цілісність і недоторканність української держави і безпеку України. Сьогодні, коли план Путіна, так звані Мінські домовленості, показали всю неспроможність вирішити питання миру на Донбасі, перед всім світом Україна повинна поставити питання про переходу на інший формат переговорів. І наша дипломатія має бути наступальною. Ми нічого нікому не винні. Нам винні ті, хто забезпечував свою безпеку внаслідок того, що Україна була позбавлена ядерного статусу в дев'яносто четвертому році.
Ми також маємо зробити все, щоб нарешті припинити базікання про те, що треба неухильно виконувати мінські домовленості. Мінські так звані домовленості – це план Путіна по плавній такій капітуляції України для того, щоб створити на території Донбасу анклав, який буде підконтрольний Україні, і вмонтувати цей дестабілізаційний орган, який би руйнував Україну зсередини. Друге, що ми маємо вимагати від влади, нарешті повести боротьбу проти п'ятої колони. Сьогодні ті, хто творив на Донбасі антиукраїнську політику і привів до окупації Донбасу, не покарані. Вони розгулюють по, по Україні, по Києву. Ми маємо вимагати від Служби безпеки України, щоб вона нарешті припинила переслідувати українських патріотів, а зайнялася ворогами України, колаборантами. Якщо ні, то теж потрібно таку службу докорінно змінювати. Шановні друзі, сьогодні це лише перша акція попередження, щоб влада нарешті схаменулася і перестала вести другий фронт проти України, грабувати Україну через різні корупційні схеми. І ще раз нагадую, якщо Верховна Рада найближчим часом не прийме закон про окуповані території України на Донбасі, то це означає, що така Рада не має права на існування, бо вона не знає своїх обов'язків. Друге, ми маємо нагадати президенту України, що він повинен неухильно виконувати свої функції, які передбачені сто другою, сто шостою статтями Конституції України і законом про оборону України. На Донбасі найближчими роками не можна говорити про якісь вибори. Донбас має бути насамперед звільнений, проведена там санація від колаборантів російських, проведена відповідна роз'яснювальна робота. І тільки через деякі роки, коли там буде нарешті спокій, відновлений український порядок, тоді можна говорити про якісь вибори. Сьогодні це не має стояти на порядку денному.
Ще раз кажу, що це є попередження нашій владі, президенту і Верховній Раді. Якщо не далі вони будуть так поводитися досі, то скоро їхнє владарювання закінчиться. Ми не допустимо, щоб Україна була зруйнована, ми не допустимо, щоб Україна капітулювала. Я думаю, що в Україні достатньо є патріотів, які розуміють свою відповідальність, як кожний громадянин України, що його обов'язок, конституційний обов'язок захищати вітчизну. І ми будемо це робити. Слава Україні!